Тихий липневий ранок у Купині. У повітрі пахне трояндами, ліліями та волошками. Саме ними люди встелили дорогу до рідної домівки Віталія Косовського, який мав позивний «Зевс».
Будучи на війні, мама говорила, що він дзвонив до неї і казав, коли я повернуся, то я біля твого будинку насажу дуже-дуже багато розів. І от завдяки цьому, от, як бачите, вся дорога від самого в'їзду в село, ну, вкрита пелюстками розів.
Віталій Косовський народився 28 червня 1990 року у селі Купин в багатодітній родині. Після школи здобув фах штукатура. Згодом переїхав до Хмельницького, де разом з дружиною виховував доньку й сина, працював закрійником, любив рибалити і часто приїжджав у рідне село.
Військового пам'ятаю, що хлопчиною молодим, був дуже веселий юнак, сміливий. Він виходить з багатодітної родини, як мама з багатодітної, так само і він. Того складалася його доля в багатодітній родині таким бути завзятим борцем. Він ще тоді був таким борцем.
У лютому 2023 року Віталія призвали до лав Збройних сил України. Він служив у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша, був командиром взводу 3-го відділення. У червні 2024 року чоловік зник безвісти.
Я знала, що він пропав, але я 100% вірила собі так, що він в полоні. І думаю, все, коли обмін був, привозили оце автобусами. Я все вдивлялася в лиця, шукала його.
Рідні до останнього вірили в його повернення, та сподівання не справдилися. Тест ДНК підтвердив, Віталій загинув на фронті, боронячи Україну. Йому назавжди 33 роки.